На черговому засіданні виконавчого комітету, яке проходило двадцять сьомого липня, провели церемонію нагородження з нагоди Дня працівників торгівлі, який відзначався двадцять п'ятого липня. За сумлінну працю, високий професіоналізм, ініціативу, наполегливість, за вагомий внесок у покращення обслуговування населення почесними грамотами та подяками відзначили кращих у сфері торгівлі Лозівської громади.
Скрипка Віктор Іванович, Садівський старостинський округ.
Нагородили продавців магазинів старостинських округів, підприємців, діяльність яких пов'язана із сферою торгівлі, та кухаря кафе.
Ка Пе «Діоніс».
Також перед початком засідання відзначили і працівників комунальної сфери.
Лозівської міської ради Харківської області відзначається Бронтерюк Сергій Васильович.
Міський голова Сергій Зеленський вручив подяки та грошові винагороди працівникам комунального підприємства «Екосан» та подякував за ліквідацію наслідків негоди – сильного урагану, який пройшов територію Лозівської міської тергромади вісімнадцятого липня. Подяки отримали начальник дільниці санітарної очистки та озеленення Сергій Бронтерюк, робітник зеленого виробництва Денис Лійченко та водій Максим Татаренко.
Татаренко Максим Валерійович, водій автотранспортного засобу комунального підприємства «Екосан».